Щорічно, чотирнадцятого червня, країни світу відзначають Всесвітній день донора. Це вдячність за їх благородний вчинок і порятунок життя тих людей, які потребують переливання крові або її компонентів. В Ізмаїлі вже багато років працює відділення трансфузіології. Щотижня воно приймає добровольців, бажаючих стати донорами. Напередодні Всесвітнього дня донора завідуюча закладу Любов Коновка привітала почесних донорів, які регулярно здають кров, і вручила їм подяки. За відданість улюбленій і такій важливій справі були нагороджені і медичні працівники. Ізмаїльська станція переливання крові забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її обслуговування. А з початку повномасштабного вторгнення, коли стратегічні запаси крові зросли, до відділення трансфузіології вишукувалася величезна черга. Люди масово почали здавати кров на потреби Збройних сил України. І сьогодні, понад рік війни, небайдужі городяни продовжують здавати кров у спеціально відведені для цього дні. Найбільшу активність проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур.
Сьогодні ми, військовослужбовці одного із загонів морської охорони, долучилися до акції здачі крові. Ми всі розуміємо, для чого ми це робимо, тому що наша країна зараз знаходиться в важких умовах, але кожна справа веде нас до перемоги.
Вважаю, що саме кров потрібна не лише для військовослужбовців, а й для цивільного населення, яке зараз потерпає від російської агресії. Тому, як військовослужбовець, вважаю своїм священним обов'язком внести частинку своєї крові для спільної перемоги та для здоров'я нашої нації.
Я вважаю, що під час військових дій, під час миру кожна людина повинна ем, бути готова, ну, до взаємопомічі. Зараз наші захисники захищають нас на південному, на північному напрямку, і їм дуже потрібна кров. Тому я закликаю кожного робити свій внесок заради нашої спільної перемоги.
До постійних донорів щоразу приєднуються все нові й нові бажаючі. Напередодні Дня донора активність проявляли і прості мешканці, і члени Ротарі Клуб «Ізмаїл», які допомагають українським військовим на фронті та проводять різноманітні благодійні заходи.
Ми вирішили підтримати е, такий день. Це е, не перша наша здача крові, не перша моя здача крові. Колись саме військовий товариш, мій друг, привів мене вперше здавати сюди кров. Зараз він захищає нас зі зброєю в руках. Для, саме для них ми теж здаємо кров. Я йому дуже вдячна, тому що з його легкої руки Вже дуже багато раз я здавала кров. Наша кров може не те, щоб врятувати кому-то життя, ми не боги, щоб це робити, але, знаєте, дати тому Богові шанс ще трішечки часу і допомогти.
Стати донором може будь-який бажаючий віком від вісімнадцяти до шістдесяти років із масою тіла від шістдесяти кілограмів. Крім цього, необхідно пройти повний медичний огляд, перевірити відсутність протипоказань та низки хвороб. Здати кров можна у відділенні трансфузіології за адресою місто Ізмаїл, вулиця Клушина, шість. Забір проходить по понеділках та вівторках з восьмої до дванадцятої години. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.